Полетіли! Це офігенно!
Хапайся, Майкі!
Контакт! Якось він трохи зашвидко. Це Леонардо. Наш безстрашний лідер.
Підсмалимо їх!
Рафаель, велике плюшеве ведмежа. Щоправда, це ведмежа буває жорстоким.
Кататися любиш, то й котися!
Донателло — геній стратегії.
Ну як там успіхи, Донні?
Усе під контролем! А я Мікеланджело, я потрійна загроза. Мозок, м'язи і яскрава особистість. Хе-хе.
Майкі!
Від продюсера Майкла Бея.
Давай, давай, давай!
Здається, я знаю, що відбувається.
Ми створимо армію. До зброї, пацани!
Ти у дев'яностих заблукав? Кльовий ірокез.
Ого, ти приколіст, ага!
Нунчакос гігантікос!
Якщо збираєшся з ними битись, знай, що гатять вони боляче.
Так! А прикольні штукенці! Ага, прикольні були!
Підлітки-мутанти Черепашки-ніндзя два.